Сьогодні показую вам цей мега крутий комплекс, який складається з цілих п'яти одиниць. Він улюбленець наших дівчат, тому що він містить у собі усе необхідне для боротьби з целюлітом. У комплекс входить ось така гаряча антицелюлітна олія для вакуумного або антицелюлітного ручного масажу. Вона добре розрівнює рельєф шкіри та усуває апельсинову кірку, добре усуває целюліт та виводить зайву рідину. Також у набір входить два найсильніших антицелюлітних обгортування. Холодне обгортування лайм та м'ята добре усуває целюліт, вирівнює рельєф та допомагає підтягнути шкіру та покращити її тонус. У набір входить наше найсильніше антицелюлітне гаряче обгортування, яке здатне не тільки усунути целюліт, а й зменшити об'єми та допомогти тобі швидше схуднути. Обгортування дуже добре усуває целюліт на будь-якій стадії, вирівнює рельєф та підтягує твою шкіру. Також воно виводить зайву рідину. Наступний засіб – це наш улюблений антицелюлітний кавовий скраб, який має дуже крупну текстуру. Він має антицелюлітну дію, допомагає усунути розтяжки, підтягнути та зволожити твою шкіру. Є обов'язковим етапом перед використанням обгортування, аби зняти ороговілий шар шкіри. І також у набір входить наша фірмова щітка для сухого антицелюлітного масажу. За допомогою її натурального жорсткого ворсу під час такого масажу посилюється кровообіг, усувається целюліт та зменшуються розтяжки, а ще посилюється загальний тонус твоєї шкіри. Також у набір